Ну що, ми вирушили. Перша зупинка буде Румунія. Добрий ранок. Переночували на річці Молдова. Саньок сидить, чаює. Ось ми поснідали, ось така мені задача зараз це все прибрати. Коли тепло, то ми виходимо їсти на вулицю, ставимо столик і стільчики. Коли холодно, то сидимо в бусі, ось так на дивані, на ящику і їмо. Ось так. Тому ми поїхали далі. Є сьогодні ціль доїхати до моря. Приїхали на море, а тут черепаха лежить.
Там черепаха.
Ой. Ось я підійшла до неї, вона сховалась. <laughs> Привіт, салют. Ми поїхали з того пляжу, бо там дуже вітряно. Таке відчуття було, що ми на Балтійському якомусь морі. Дуже холодно і вітряно. Заїхали в Декатлон. Саня купив собі <laughs> фліску і шапку.
Да, щось літо, короче, не дуже тут.
<laughs> Їдемо на море. Я купальник купила, а Саня шапки. Коротше, їдемо шукати, де потепліше. На кордоні з Болгарією нікого. Ми просто проїхали.
Їдемо через Болгарію і вирішили заїхати в одне дуже цікаве місце, яке називається Бузлуджа. Ну що, ми приїхали на Бузлуджу. Ви бачите великий будинок-пам'ятник, який побудували комуністи ще за часів правління Болгарської комуністичної партії. Цей будинок побудували для проведення святкувань. Сюди якби запрошували приїхати містян, для них організовували безкоштовні автобуси. Тут розгортався продаж всілякої провізії за нижчими цінами, ніж в місті, для того, щоб, так би мовити, зробити масовку. Тому люди сюди їхали на ці святкування. Ну і не тільки тому, звичайно, але це була теж вагома причина приїхати сюди.
Ну це ж вікно, типу, вітраж який.
Це може там сидів главний комуністичної партії болгарської, сидів там і дивився так.
Слава КПСС.
І дивився в вікно.
Сидів там, да?
<laughs> Да.
І здивився тут на всю Болгарію, коротше. Дивився, щоб ніхто, не дай Боже, там всі комунізм ісповідували. Ну це просто максимально дивна, коротше, конструкція. Ну і місце для самої конструкції теж максимально дивне.
Це місце круте, чого? Я б теж тут хотіла святкувати.
Якщо б ти був главний комуніст, ти би тут лупанула би собі будиночок
Конечно. Вообще <laughs> место топчик, да.
для своїх шабашей. Ну так тут же ж комуністичні шабаші влаштовувались.
А
Там приймали в піонери, коротше, святкували 1 травня. А це взагалі наочний приклад, що сталося з такою ідеологією, як комунізм. Коли самий головний комуніст в обличчі Совєтського Союзу вже, ну, був при смерті, всі інші комунізми навколо нього швидко почали, ну, від нього відмовлятися.
як карточний будиночок.
І от, здається, скільки там, 7 мільярдів на цю будівлю пішло.
Болгарських...
Ні, ну, доларів на перерахунок по теперішньому курсу.
А, доларів?
Отакі влупили, коротше, таку фігню із бетону, коротше, потратили купу народних грошей.
Для такої бездарності. Ми вирішили далеко не їхати, а стали прямо біля цього будиночка пам'ятки. І будемо завтра на нього знову дивитися. Там на дрончиках літають, як я шкодую, що в мене нема дрона. І я не Птушкін. Шапочку мені Саша в'яже.
Щось літо, коротше, таке собі.
Та-та. Ну, в горах тут 15, здається, зараз градусів. Ну, коротше, якийсь іноземець знімає на дрон. Я зараз хочу до нього підійти, попитати, чи він може зі мною поділитися кадрами для мого YouTube каналу. Скажу, що я відомий український блогер.
Насправді, я вже показувала вам ці кадри на початку відео. Цей іноземець виявився чехом, і він люб'язно поділився зі мною своїми матеріалами. Тож дякую Томику.
Добрий ранок.
Привіт.
<laughs> Привіт. Сидимо в хмарині. Я, в принципі, до цього звикла вже там в Космачах. Добре, що вчора познімала хоч щось, бо взагалі як їжачок в тумані. Ми зараз допиваємо чай, каву і їдемо в тепло нарешті. <laughs>
Ну, это не точно.
Ось тільки-тільки приїхали кордон і зупинилися набрати води. Таке джерельце є. Так заправляємося водою. Ну, звичайно, в нас технічно, а для пиття в нас окремо є. Купуємо. Ну що, поїхали далі до моря. Ну що, ми під'їхали ближче до Афін десь за годину.
А папа
Та, а папа вже пішов купатися. Тут таке паркомісце є. Нікого немає. У нас повний бардак. Зараз буду це все розгрібати. Ой.
5, 2,
Прикинь, пропилять в скалі такий прохід. Це капітальна споруда.
Довго, мабуть, пиляли. А на скільки на кілометри, ти не знаєш?
Ну, вона вже кінчається.
А, там?
Да, і це ти замість того, щоб опливати отак всю частину, ти можеш тут пропливати. Ой.
Круто.
Ми приїхали на острів Метана, Греція. Посиділи чудово в класному ресторанчику. І тут коти <laughs> прям забирають їжу з тарілки. Тут сидять 5 котів, ми нарахували. І он Саня їв стейк, і кіт тупо вкрав кістку і їсть. Приїхали на термальні джерела, а води тут немає.
Ну що ти вроде качають, да, там?
After 15 minutes. Обломались. Нема води. Знайшли класний біч.
Ну, дивись, що? Що тут тревел-блогер?
Я не тревел блогер, у мене нема дрона. Відпочили тут трошки, їдемо зараз в порт і рушаємо на Кріт. Так, румтур нашої каютки. Саньок їде безкоштовно.
Ну, не я. Я їду максимально коштовно.
Саша і Саньок. Ні, найдорожче це бус.
<laughs>
Найдорожчий квиток за бус. Отакі 4 коєчки. Тик.
Ну, як сказати, найдорожчий квиток за бус? Бус скільки?
Ну, 150.
143 євро бус, а з нас по 100 там чимось чуть-чуть більше.
143. А ми по... Ну,
Ну так за каюту разом з нас 200 чимось євро.
якщо брати одну одиницю, то машина <laughs> найбільше заплатила за неї. Да. Тут навіть є телевізор, не знаю, чи він робочий.
Так, пішли на палубу, дивитися, коротше, які там приколи, які там мотори.
І навіть у нас є віконечко, ілюмінатор. Будемо дивитися. Доволі таки просторо.
Я не знаю. Я піду по-любому.
І туалет, душ. На годиннику 7 ранку ми припливли на Кріт. Поки що всі сплять, <laughs> ось Кріт спить. Ми під'їхали тут до знайомої локації. Ми тут в минулому році, коли жили, знімали квартиру, то ми тут гуляли на майданчику, тут є супермаркет. Зараз поїмо, погуляємо ще, дочекаємося відкриття супермаркету, купимо якоїсь їжі і поїдемо шукати якийсь файний пляж. От, я сподіваюся, що погода хоча б тут нормальна. Такі чудові майданчики дитячі на Кріті.
Ще насипай.
Дуже гарні. Почекай, Сашка. Зараз насиплю. Ой, піднімайте.
Баба.
Це місто називається Іракліон.
Це мені насипай. Це справжня історія.
<laughs> Що за справжня історія? Саньок.
Я камінь.
Мені що там? Sea view.
Мам, диви.
Ще з таким з видом на море ми. Ай, ми не знімали. Нема ваш машин? Нема. І зараз гуляємо. Видивляємося щось цікавеньке. Коротше, коли ми були в лютому, тут було машини три з нашою, а зараз це просто ажіотаж. І парковка ще 3 євро. Від парковки ще хвилин 20 іти пішки до райського місця.
Заходи, дорогой.
Покупай, покупай.
Заходи. Cold water, cold water, friend.
How much, how much?
2 euros, cold water, friend. Come on, come on.
Море дуже хвилюється. Що, Бородка, кайфуєш?
Наче коло океану.
Ну да, наче десь в Португалії. Заїхали попити каву. І тут працює жіночка з України, з Тернополя. Саня щось каже, що у нас колесо стерлось. <laughs> Ну що, завтра вже їдемо з Панормо. Попереду довга дорога. По ідеї, що в Болгарії сніг. Добре, що я взяла теплі речі. Так, ми в Болгарії ночували. Приїхали вчора десь більше 1000 кілометрів, 1100 чи щось таке. Зупинились тут біля річки. Там вона річка. Але ось недавно ж тут же була негода, затоплення. І ось це місце, ми так подивились, саме було в епіцентрі цих подій. Бо трава така, бачите, кущі, трава поламані. І на деревах, отак, ну, тут не видно, на <clears throat> нижніх гілках висить сміття просто.
Кущі повиривало з корінням. Оце так повінь.
Куда мы погнали?
Погнали додому. 10 годин 26 хвилин. Ми вже вдома. Дуже дякую вам за те, що подивились цей випуск. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, бо надалі я буду знімати щось дуже цікавеньке про Карпати. Всім па-па!